Слава Ісусу Христу! Дорогі в Христі, брати і сестри! Сьогодні неділя, тридцятого жовтня дві тисячі двадцять другого року, а український народ уже двісті сорок дев'ятий день стоїть у нерівній борні з російським загарбником. двісті сорок дев'ятий день війни. <clears throat> Знову впродовж вчорашнього дня по всій лінії фронту йдуть тяжкі бої. Ворог невпинно атакує і обстрілює мирні міста і села України. Уздовж всього свого кордону на півночі, на Сумщині, Чернігівщині, уздовж усієї лінії фронту, так глибоко в українську територію, як може затягнути своєю зброєю, намагається нищити наші домівки, інфраструктуру наших міст і сіл. Найбільше постраждали за вчорашній день два великих міста на Донеччині – це є Слов'янськ і Сіверськ. На півдні нашої батьківщини місто Запоріжжя знову стало епіцентром атаки російськими ракетами. Місто Нікополь, великий промисловий центр, знов живе жахіття постійних російських обстрілів. Але особливо болить наше серце за Херсонщину, яка стала чи не найпотужнішим таким містом чи місцем, територією, де ведеться сьогодні боротьба росіян проти мирного українського населення, знущання, масові виселення, крадежа усякого майна, як, як державних установ, так само і приватного майна. Найбільше на Херсонщині постраждала Новоолександрівка від російських атак і обстрілів. Навіть українські в'язні, які перебували у виправній колонії в місті Херсоні, відчули на собі руку окупанта. Цю колонію примусово виселили і туди заселили російських військових. Знову вчора багато загиблих і поранених. Але Україна стоїть, Україна бореться, Україна молиться. І сьогодні, у цей недільний святий день, ми спішимо до наших храмів на молитву, для того, щоб подякувати Господу Богу, а також молитись за Збройні Сили України, за те, що подарували нам ще один день для того, щоб ми його могли прожити. Подарували нам цей недільний ранок, подарували нам ще один день життя.
Сьогодні я би хотів продовжити з вами роздуми над тим, як нам будувати вільну, незалежну Україну після перемоги, до якої ми неухильно, невпинно день за днем наближаємося. Ми з вами говорили про цінність е, сім'ї як наріжного каменя будь-якого здорового суспільства. Ми згадували про обов'язки, які має держава, суспільство, а теж і церква по відношенню до, до, до сім'ї як нерозривного, плідного, вірного союзу любові між чоловіком і жінкою. Ми згадували про різні зовнішні і внутрішні небезпеки, які чигають сьогодні на українську сім'ю. Але ми теж згадували про те, що для того, щоб наші молоді покоління були здатними до укладання подружжя, здатними до того, щоб творити здорові нові е, українські сім'ї, сучасна людина потребує навчитися любити. І одним із м, тяжких ударів по е, саме здатності людини любити, любити іншу людину, е, тяжким з ударів на усвідомлення гідності своєї власної статевості і святості людського тіла є ем, комерціалізація людського тіла у сучасній культурі. Дуже часто ми бачимо, людське тіло представляється нам як річ. Як річ, яку можна купити, продати, можна комусь здати в оренду за відповідну платню. Таким чином відбувається десакралізація людського тіла. А ми знаємо, відповідно до священного писання, що людське тіло не є річчю. Людське тіло є таїнством присутності особи. Не можна торкнути тіло і не торкнути людини, людської особи, яка є присутньою у тому видимому світі через свою тілесність. А ми, християни, віримо, що людське тіло є святе, тому що воно є храмом Святого Духа. І хто зневажає гідність людської тілесності, зневажає гідність людини, грішить проти Духа Святого, який спочиває у цьому тілесно храмі, як нас вчить апостол Павло.
Навіть під час війни ми бачимо, що в українському суспільстві є доволі дивна дискусія про легалізацію проституції і порнографії. Це якраз тих два види е, е, зневаги людської тілесності. Ми знаємо, що проституція існувала з давніх часів, але в усіх часах і культурах сприймалася як замах на гідність людини, як неналежне використання статевості людини як Божого дару. А різні пропозиції легалізувати проституцію, які сьогодні лунають, навіть серед наших законодавців, це не турбота про здоров'я чи бюджетні надходження. Це визнання гріха нормальністю. А злочинців, які торгують людиною, торгують гідністю жінки і чоловіка, визнати пристойними підприємцями. Це щось, що справді руйнує фундаменти морального здоров'я цілої нації і є атакою на гідність людини в незалежній Україні. А порнографія – це є десакралізація статевих стосунків, які є Богом дарованим даром і Богом даним способом передачі створеного ним життя. Хто постійно занечищає свій ум, своє серце, почуття і свідомість тими гріхами, цією інструменталізацією людського тіла для задоволення своїх похотей, не здатний по-справжньому любити. Тому що в іншій особі, в іншій людині найперше бачить тіло для свого особистого хтивого задоволення. Тому ми так просимо сьогодні: Боже, навчи нас усіх любити. Бо нам так потрібно вміти любити для того, щоб перемагати. Ми бачимо, що сьогодні ключ до перемоги України криється в здатності українців любити свою батьківщину, любити свій народ, любити свою родину, любити своїх жінок, дітей, чоловіків. Саме сила любові робить нас мужніми і здатними вистояти у тій нерівній борні. Боже, поможи усім нам з рішучою постановою відкинути все те, що сьогодні може руйнувати людську гідність у наших стосунках. Боже, навчи усіх нас любити так, як Ти нас полюбив. У цей недільний день навчи нас споглядати Твою таїнственну любов, яку Ти сьогодні у Тайній Євхаристії хочеш вилити на кожного з нас. Боже, навчи нас усіх любити.
Підсиль своєю любов'ю ту людську здатність до любові, якою живуть сьогодні наші сім'ї. Щоб чоловіки любили своїх жінок як свої власні тіла, а жінки любили, поважали своїх чоловіків і справді були добрими жінками і матерями, хранительницями оцього сімейного вогнища. А діти, молодь, виростали в пошані, в пошані до гідності людини, незалежно від того, красива вона чи не дуже, старша чи молодша, здорова чи є людиною з особливими потребами, яка потребує нашої підтримки. Боже, благослови українське військо. Боже, благослови нашу Україну Твоїм справедливим, істинним, вічним, божественним миром. Благословення Господні на вас, того благодаттю і чоловіколюбієм завжди, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Слава Ісусу Христу!